О, народ, привіт, дивіться, он теща приїхала. Сумахи які. Зараз будемо розпаковку робити. О, блін. Так, з чого почнемо? Знімаємо одним кадром. Так, оце тут ви позаматували.
Ой, підожди, синок, бо тут така система, що ти не розберешся.
Ладно, почнемо з цієї сумки. <laughs>
На, ось дивись, держи.
Ну, система ваша, то.
Оце тепер ось просто розв'язати і розмотати його. Ну та що ти не лізь?
<laughs> Це ви замотали.
Трясця. Ну так я ж, воно ж не сходиться, понімаєш, так мусила, чи ж от фонарика резинку стягнула.
Будете зіркою Ютуба тепер.
Ой, та це все.
Так. Це прибираємо, це прибираємо. Що тут у нас? Що це таке?
То цвітна капуста мерзла.
Цвітна капуста мерзла.
Да.
Оце так кожна теща повинна приїжджати в гості.
Це брокколі мерзла.
Брокколі.
А.
І ще якісь смаколики. У нас повна морозилка буде їди.
Та ти що?
Пельмені домашні, дивіться.
Це, синок, пельмені. Я знаю, що ти любиш пельменьки, ти в мене молодець.
О, бачите, які пельмені? <laughs> Ах, клас. Так, що тут іще у нас?
А боги, що ти знаєш? А, малина.
Малина морожена.
Малина.
Нормально, нам таке пойдет.
Так.
Що тут? О, ти що, ти що?
Це голубці із корейською морковкою. Там ще є.
Народ, дивіться, ну це просто казка. Я таке просто обожнюю. Так, а це що таке? Лохіна чи що?
Да.
Лохіна. Будемо з малини і з лохини варити компот. Це сюди.
Та підожди, куди ж ти його все на кучу лупиш.
Так. Оце так розпаковка. Що тут іще в нас в цих пакетиках?
То осталася корейська морква.
Морква по-корейськи.
Да.
Так. Оце їди.
Це теж.
Теж капуста така. О, клас. О, народ, а це мої найулюбленіші помідори. Якщо хочете, рецептом попросимо. Напишуть нам. Дивіться, які помідори. Із петрушечкою, з перчиком, з чесничком. Клас.
Квашені.
О! Це чесничок.
Часник. Подивися, там, мабуть, ще є.
Захист від нечистої сили. Так, а це що у нас тут ще?
Ти часом не на мене кажеш, нечиста сила.
<laughs> А це що таке? Ух ти, диви, яка ожина здоровенна.
Ні, ні.
Ожина теж на компот піде. Так, одну сумку розпакували, люди. Як вам така розпаковка? Пишіть в коментарі. Що далі? О, помідори, бачите які? Домашні. Йо-майо.
А ну, що є?
А ми вчора на ярмарці помідори купляли. Ось ще помідори.
А ну покажи.
Уже не влазить.
О.
І ще помідори.
То не помідори, синок, то дитьо, то перчик.
То перець.
Дивіться, скільки перця домашнього. Дивіться. Будемо робити якусь смакоту з них, бо ми ж його так не з'їмо все. Ти що це тут? Я не знаю. Так, це на низ вже нема куди ставити.
Да, то вже на низ. Давай я ці помідори у нас це на низ сюди ложить.
О, оце грушове варення. Просто бомба, я вам кажу. Це що таке? Кукурудзи набрали.
Качани.
Оце будемо їсти кукурудзу.
Це качани.
Дивіться, скільки кукурудзи ще у нас є. А де ви її взяли зараз в таку пору вже?
У Макса купила.
А, ну Макс, звісно, красавчик.
У Макс, там він молодець. Да.
Вирощує. А він сам вирощує, так? Да?
Да, вони самі вирощують.
Макс, якщо відео дивишся, то вітання велике. І батьку.
Да, він передавав вам привіт.
Аджичка. Бачите? Аджичка. О, народ, ну ви дивіться сюди, які огірочки. Йошкін кошкін. Ех. Я зараз це все буду їсти. <laughs> О, дивіться, такого я ще не їв. Ну я впевнений, що буде смачно.
То кабачки.
Оце ви нас балуєте, звісно. Що тут іще? І ще одне таке варення. Ми вже до зими готові. Що тут іще? Іди ж ти сюди.
Ти ж бачите, тут і
Це з кетчупом, а це прості.
з кетчупом, а то без кетчупу.
А мене мама робить з такими зусиками з виноградними. Теж, типу, свій якийсь там прикол.
А.
Тоже вкусно.
Груші.
О, мама, привіт, якщо дивишся теж.
Груші.
Груші, дивіться, які. Будемо їсти.
Ну.
І остання баночка.
Та тут кабачки.
Ту-ду-ду-ду-дум. Барабанний дріб. І теж кабачки. О! Оце, народ, отака у нас розпаковка. Подивіться, скільки всього: помідори, перці, скільки в цих двох сумках всього влізло.
Тому, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки. Обов'язково пишіть свій коментар, що ви про це думаєте. А ми будемо це все розпаковувати, розпихати по морозилочках і будемо починати це все уничтожати. Всім смачного і гарного настрою, всім гарного і продуктивного дня. Всім пока!